Канікули – час мандрів, пригод і нових вражень. На початку червня у Визирському ліцеї традиційно працює літній пришкільний табір з денним перебуванням «Веселка». Цьогоріч він прийняв не лише учнів ліцею, а й школярів з Любопільської філії.
Охоплені оздоровленням учні перших-четвертих класів, а також діти пільгових категорій із старшої школи. Також у цьому році учні Любопільської філії, вони зараховані до табору «Веселка», який розміщений на базі Визирського ліцею.
Щоранку ми починаємо із ранкової руханки, ми під музику виконуємо певні фізичні вправи, певні навантаження. Також у нас кожен день є якийсь спортивний захід, це або просто спортивні змагання, або футбол між загонами, волейбол, малюклоб гра, це різні такі фізхвилинки під час занять. Також у нас працює під час літнього оздоровлення гурток кікбоксинг.
Активний відпочинок тут щоденна норма. У таборі організоване дворазове харчування. Меню відповідає встановленим нормам і затверджено управлінням освіти. У раціоні багато овочів, фруктів, особлива увага до вітамінізації. Після сніданку настає час для навчання. Тут проводять заняття, що допомагають наздогнати шкільну програму, але в ігровій, цікавій формі.
Особисто я проводила заняття з «Я досліджую світ», заняття, де ми повторювали міста України. Проводили різні інтерактивні вправи, ігри. Дітям дуже сподобалося це заняття з картками, на дошки особливо тикати. Це було цікаво, повторення. Співпрацюють як менші, так і старші, тому що в загоні трошки змішані вікові категорії, але знову ж таки те, що не знають менші, те допомагають старші.
Спільна творчість дарує дітям простір для емоцій і самовираження. Разом вони створюють теплу атмосферу, а психологи допомагають навчатися дружити і довіряти одне одному.
Я проводжу конкурс «Весела долонька», так як у нас зараз літній відпочинок. Для дітей ми проводимо розваги, ми зробимо такі гірляндочки, різнокольорові їхні долоньки. Для них це буде піднімати настрій, коли вони зайдуть зранку в свій клас, де, ну, де проходять наші заняття, і вони бачать всю їхню роботу.
Що у нас залишилося?
Кожен день у таборі як окрема барвиста сторінка літа. Тут діти весело і корисно відпочивають, а ще вони зростають, дружать, пізнають нове і відкривають свої таланти. Три тижні замало, щоб пережити всі пригоди, які планують у веселці, але їх достатньо, аби запам'ятати це літо, як щось світле, тепле і справжнє.
І тільки з нами ви куди потрапите.